Всім доброго дня. Комісія Васильківської міської ради восьмого скликання з питань житлового та шляхового будівництва і архітектури, житлово-комунального господарства, благоустрою та реклами розпочинає свою засідання комісії. На нашій комісії присутня Васильківський міський голова Наталія Олександрівна Баласинович, секретар міської ради Шевчук Богдан Петрович. І комісія складається з п'яти членів. Голова комісії Бруква Марина Дмитрівна, заступник голови Марко Владислав, члени комісії Гурєєв Володимир Володимирович, Савчук Валентина Андріївна. На нашу комісію надійшло одне питання. Прошу проголосувати за початок нашої комісії. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Розпочинаємо. Перше питання нашої комісії про надання дозволу на розроблення детального плану території в межах вулиць Володимирської, Каштанової, колишня вулиця Тракторна, Відродження, колишня назва Дніпрельстан, міста Василькова, Васильківської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. Доповідає Орест Шамаєв, начальник управління містобудування, архітектури та контролю за розвитком інфраструктури Васильківської міської ради.
Шановна Наталія Олександровна, шановні члени комісії, прошу підтримати зазначене рішення і доповідаю, що відповідно до Закону України про містобудівну діяльність, відповідно до постанови Кабінету міністрів щодо внесення змін до порядку розробки детальних планів територій, пропонується надати дозвіл на розробку детального плану території в межах визначених рішенням вулиць, площею орієнтовною до 100 гектарів. Розробка такої документації дозволить нам впорядкувати всі земельні ділянки, всі будівлі, споруди, які планується збудувати і розмістити на зазначеній території. Прошу підтримати зазначене рішення.
По даному питанню є якісь запитання до членів комісії? Немає, тому ставлю на голосування дане питання. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Дякую вам, шановні колеги, дякую, Марина Дмитрівна.
Дякуємо.
Я сподіваюся, що сьогодні, депутати, ви на цій комісії прийняли історичне рішення для нашої громади, і це дасть новий поштовх. Ви всі знаєте, що ми перша громада в Україні, яка відгукнулась на пропозицію Маріуполя допомогти створити соціальне житло для людей, які втратили житло в Маріуполі. Тому Цей проект не тільки для маріупольців, а цей проект дасть нову енергію і для нашої громади. Але перш за все, звичайно, це про людяність, це про те, що наші громади, всі українці сьогодні мають бути пліч-опліч, і це про те, що ми всі українці, і як би не було складно, маємо підтримувати один одного і протягувати руку. Тому ще раз щиро вам дякую.
Дякую.
Дякую.